Вітаю на органічній садибі. Сьогодні подивимось результати боротьби з попелицею на сливі. Сливу я обробляв і профілактично, і, до речі, завжди на цій сливі попелиця з'являлась найперше, навіть раніше за черешні, але завдяки профілактичним обробкам з'явилась пізніше. Я її, коли побачив, хотів обробити, упустив момент, бо було дуже багато днів дощу, не зміг обробити, і вона вже розплодилась досить сильно. Обробив, і от після першої обробки я хочу показати результати, що майже вся загинула. От знайшов одну гілочку, де вона жива, де видно, от вона така зеленого кольору, ця попелиця. Ось на цій гілочці видно не попав, бо прям от видно, що вся жива. Але якщо подивитись на всі інші гілочки, от видно, вона стає така чорненька, дохла. Ось гілочка. Далі зверху, там, якщо подивитись, видно, прям вся-вся-вся подохла. Чим боровся? А ось, до речі, ще хороша гілочка, видно, як вона дохне вся масово. Чим з нею боровся? Основний біоінсектицид був Актоверм. Я його використовував у нормі 90 мл на 10 літрів води. Також я додавав бакову суміш Актоверм формулу у нормі 150 мл на 10 літрів води і вертицилін у нормі також 150 мл на 10 літрів води. В якості прилипача я використовував саме спеціалізований біоінсектицидний прилипач Біофренд. І ось це десь третій день, якщо не помиляюсь, після обробки. На перший день можна дивитись, вона ще буває жива, але з другого дня, коли починаєш дивитись, майже вся гине. Єдине, що важливо, от, оприскувати дуже рівномірно, ну, щоб не було, от як у мене, що ціла гілочка, видно, десь не добризкав. Хоча ну, тут є якісь листочки, де дохла, видно, але от на декількох листочків розплодилась. Але завжди обов'язково треба повторну обробку проводити, десь приблизно через 5 днів, ну або як уже дозволяє погода. Я от завтра вже має бути нормальна погода, то знову оброблю. І десь за дві обробки, ну максимум три, якщо вже дуже сильно розповсюдження, ми попелицю знищимо. Тут її було реально дуже багато, і ну, 95% точно знищено після першої обробки. Але проведу другу, щоб уже знищити її всю. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати про те, як боротись зі шкідниками, а також із хворобами, біопрепаратами.